Я не вважаю, що Василь вчинив як люблячий чоловік, бо я тільки разочок спотикнулася, і якби він мене любив, то пробачив би цю невеличку пригоду, яка ні для кого не була серйозною, тим більше, що ми вже не юні та запальні, то чого так реагувати? Мій чоловік роки їздить на заробітки в Європу, і його немає по року і більше. Натомість я вдома з дітьми, доглядала за ними, поки були малі, далі вже стали вони вчитися і стали мої турботи більшими. Але так сталося, що я прокинулася і раптово усвідомила, що мені не двадцять, а сорок. Молодість моя отак і минула, далі починається ще моє бабине літо, і воно так само швидко мине, бо ж чоловіка нема біля мене, то для кого вся моя краса та постава? Для кого? І почала я про таке думати, а далі подумала й про інше. Не святий мій Василь також, бувало, чула я й притишений голос його, і фото тримав з іншою жінкою, то чого б і мені не вчинити так само? А ще мій Василь ну геть не той чоловік, від якого терпнуть п'яти. Вже любімо правду. А от від його друга і нашого кума Віталія, то не лише п'яти терпнуть. І вирішила я, що якщо Віталій не проти, то чого б молодість не згадати.